Немає позиції меню, яка позиціонується як вегетаріанська. Ну, в мене горить.
Коли ти бачиш це, тобі хочеться просто плакати.
Тут навіть немає сиру. Блін, ну як так?
Мені подобається.
Якого хрена?
Всім привіт! Ви на каналі Ride'n'Rest, і сьогодні в нас трошки незвичний випуск.
Ми поїдемо в KFC, але не звичайний, бо в звичайному ми вже були і куштували абсолютно всі бургери, а у новий вегетаріанський.
Скуштуємо абсолютно все вегетаріанське меню і поділимось своїми враженнями. Чесно, нам вже дуже цікаво.
Тому беріть щось смачненьке, а ми пішли замовляти. Друзі, я сподіваюся, мене нормально чутно, тому що ми знаходимося в парку атракціонів, а це єдине поки що KFC в Києві вегетаріанський. І іншого місця, де поїсти, не можна. Тут достатньо шумно, тому вибачайте, якщо звук буде недостатньо якісний. Значить, розказую, чому KFC відкрили вегетаріанський заклад. Тому що, як вони кажуть, в них було дуже багато запитів. Ну, ви зрозуміли, да, чого звук такий? В KFC було дуже багато запитів на їжу рослинного походження, я так розумію. І вони дослухали своїх клієнтів, можна сказати, і типа зробили це меню. Перед нами, дивіться, народ, ось оце все меню. Тут немає рису, мав бути ще рис з овочами, але я запитав, в них його немає. Як у закладі, який відкрився буквально 3-4 дні тому, немає позиції меню, яка позиціонується як вегетаріанська. Я не знаю, це звичайна позиція KFC-шна, але його тут немає. Значить, дивіться, що у нас є. Оце ми відкладемо, тому що ми взяли для... Ну, потім розкажу. Бургер у нас такий вегетаріанський є. Є у нас салат, є у нас твістер вегетаріанський і є у нас стріпси вегетаріанські. Соус до салату. Все, пепсі. Знаєте, скільки ми за це заплатили? За оці от мікро 4, раз, два, три, 4 позиції. Ну ладно, кола п'ята. 640 гривень. Якого хрена? Я вибачаюсь, ну я не знаю. Подивимось, наскільки воно зараз все смачне, але ну це якісь величезні гроші за те, що ми отримуємо. Будемо зараз розбиратись. Вегетаріанська лінійка KFC вже відкрилася по всій Україні 6 жовтня. А знаєте, що ще крутого відбувається у жовтні? Не знаєте? Зараз розповім. У наших друзів Polis.ua почався жовтневий цінопад. Цілий місяць. Ну, дуже великі знижки. Не вірите мені? Перевірте самостійно. Автоцивілка, зелена карта, страхування майна, здоров'я та багато іншого. Але що я знаю точно, що за промокодом RIDEN можна отримати до 30% знижки. Встигніть скористатися акційною пропозицією до кінця місяця.
Тепер я розкажу, який інтерактив ми з Льошею придумали. Ми купили вегетаріанські стріпси, їх тут має бути дві штучки. І купили звичайні курячі стріпси, які тут три штуки. Зараз я буду Льоші давати дегустувати по черзі, і він має зрозуміти, що з цього дійсно курка, а що вегетаріанська страва під видом м'яса.
Тож давайте перевіримо, мені вже дуже цікаво. І так, ти готовий?
Я маю бачити їх.
Ні, закрий очі. Ти готовий?
Все, закрив.
Ти гадаєш, ти з першої спроби вгадаєш, що це?
Да, готовий.
Ти мені, можливо, відповіси?
Да, вгадаю з першої спроби. Я не думаю, що вони змогли зробити курку якусь нереальну.
Так, відкривай рот. І що, тобі сподобалось? Так, скажи, да чи ні?
Ну, мені здається, це курка.
Добре, закривай очі. Відкривай рот.
<laughs> Оце не курка.
Що вже?
Перше, це була курка.
На балкон.
А вони максимально, друзі, приблизились до структури курки. І знаєте, на смак, ну, я правильно вгадав, да?
Да.
На смак оці стріпси, які зроблені з мікопротеїну, який добувається з грибів. Коротше, воно на смак, знаєте, якщо? Коли ти купуєш в супермаркеті заморожені нагетси, такі дешеві, або на вагу, знаєте, оці нагетси на вагу, оце воно.
Дешевий замінник.
Дешевий замінник курки, да. Тупо тут реально не курка, смакує воно прикольно, воно соковитіше набагато, ніж сама курка, але вегетаріанські стріпси коштують 109 гривень за дві штучки, а оригінальні 96 за три. Я розумію, що є запити вегетаріанців, але якщо ви звичайна людина, яка їсть м'ясо, так от, ми вам сьогодні розкажемо насправді, чи є сенс витрачати гроші на веджі меню, як вони це називають.
Чи є взагалі резонність вегетаріанцям замовляти це меню і людям, які їдять м'ясо, його хоча б скуштувати? Ось так, напевно.
Да, друзі, і до речі, якщо хтось із наших підписників є веганом, вегетаріанцем і так далі, будь ласка, напишіть коменти, ми будемо знати, скільки у нас таких людей. Якщо вас багато, то, можливо, ми знімемо ще якісь заклади на цю тематику. Давайте продовжувати їсти.
Давай я скуштую.
А, ну давай.
Теж я вам покажу, як він виглядає. Всередині дійсно структура як курки. Якщо звичайний стріпс виглядає ось так, такої різної форми нарізаний, то цей форма зроблена або машиною, або вручну. До речі, мені чомусь по ароматиці стріпс з звичайної курки якось більш хімічно зараз відчувається, ніж стріпс з соєвого м'яса.
Та він не соєвий.
Ну, можна так сказати, протеїновий.
Вегетаріанський стріпс.
Клас, мені подобається. Воно соковите, воно з такими ж спеціями, як і сама курка, звичайна. І якщо я би тобі додому би привезла і сказала, ось я купила по дорозі курочку, я думаю, якщо б вона виглядала так же само, як і ця, то ти би не відрізнив, я впевнена.
Ну, це якщо б вона виглядала, а вона не виглядає так само. І я вам скажу, друзі, подивіться, отут реально скільки кляру такого засмаженого, а цей він такий, бачите, В нього є оболонка, але ця оболонка, вона не, ну, така, типу, як варена якась.
Да. Цікаво, чого вони не зробили такий же кляр? Напевно,
Да, мені вони візуально не подобаються, як виглядають.
я здивована.
А можна?
Типу, прикольно.
А, да, все.
На. Наступна позиція – це веджі твістер. Коштує він 160 гривень. Виглядає як звичайний твістер. Подивимось, який він всередині. Я, до речі, ніколи не розуміла, як в KFC правильно відкривати такого формату їх страви. Я маю це все відкрутити, а потім зрозуміти. Отак от, напевно, да? Одразу бачимо, що тут всередині виглядає стріпса вегетаріанська, яку ми вже куштували. Але цікаво, там же вони, напевно, начинку залишили ту ж саму, яка була в звичайному твістері. Це дуже сухо. Соусу я поки не відчуваю, мені потрібен час, щоб пережувати.
Друзі, поки Катя жує, я хочу сказати, що концепція цього KFC саме вегетаріанська, не веганська. Тому вони сказали, що вони можуть використовувати в своїй продукції, в цьому вегетаріанському меню, продукти тваринного походження, тобто такі як молоко, яйця, масло, мед і так далі. Тобто це все має бути. Це має бути тупо звичайний твістер, але з іншою стріпсою. Що воно там насправді, зараз Катя нам скаже.
Я дійшла до соусу з огірком, але це тільки початок. Давай ти також скуштуєш, бо я можу все доїсти до кінця.
Ні, давайте ще один раз куси, я вже потім доїм.
Знаходитись в такому місті <laughs> дуже важко, тому що хочеться піти на якийсь атракціон, стати дитиною маленькою і просто відкайфувати. Тому що, наприклад, в моєму дитинстві такого різноманіття не було. В мене був тільки луна-парк, <laughs> гідропарк, а й надувна гірка поруч з якимось універмагом.
А ми тільки що проходили автомат, де можна було іграшку виграти. Тобі нічого це не нагадало?
Да. Да, як ми в Одесі відривались по повній. Ось тут можете відео, до речі, глянути, як ми відпочивали в Одесі. Виграли ми там іграшку чи ні, подивіться, <laughs> тому що в нас було 3 дні на спробу. І повертаємось до нашого твістера. Я дійшла до середини. Тупо все те ж саме. Хоча, що ми очікували? Тут є огірок, соус схожий на якийсь паприкаш, цибулька і поки все. Загалом мені подобається. От я тобі серйозно кажу, я би не змогла відрізнити, який це твістер, от чесно, якби не оця от упаковка зеленого кольору.
Цікаво, пепсі у них вегетаріанська? <laughs> Ладно, шучу. Я думаю, що всі про це знають. Ти купуєш стакан і ти можеш наповнювати його скільки хочеш разів. Тобто ми зараз можемо допити, піти ще набрати і піти з собою.
Воно називається Pepsi Refill. Ти можеш набирати Pepsi впродовж 2 годин.
Давайте повернемось до нашого твістера. Друзі, я не хочу тримати ці всі папери, воно реально маленьке. Вибачте, це 160 гривень. Ну, в мене горить, реально горить. Я за 160 гривень можу купити, блін, нормальну шаурму. Що це таке? Що це за блінчик малюсенький? Ну, подивіться, він, ну, тут, от, напевно, сантиметра 3, отут десь сантиметра 1,5. Тут дві стріпси, якісь соуси і огірок. Мені здається, що за ці гроші це щось дуже ми мало отримаємо. Навіть не кажу, що це вегетаріанське меню.
Звичайне меню, там теж є твістер. До речі, чи дешевше він, я не знаю. Напишіть, якщо знаєте. Ну, він теж маленький.
Давай зараз подивимось.
Значить, подивились тільки що ціни. Звичайний твістер коштує 135 зі звичайною куркою. Це коштує на 25 гривень дорожче. Зараз хоч спробую. Якщо воно реально смачне, як ти описала, я все одно буду вважати, що це задорого для такого об'єму і ваги. Ну, воно грам 150 важить. Перший укус одразу солоний огірочок, соус, замінник курки. Він достатньо непоганий, але коли я його бачу, він виглядає сірий. Це рослинний замінник курки. Да, це смачно. Чи відрізнив би я його від звичайного твістера, якщо б не було упаковки зеленої? Зараз я дізнаюсь. Я вам скажу так, відрізнити саме в цьому виконанні у страві цій реально складно відрізнити курку. Воно все круто поєднується один з собою, воно достатньо соковите, не сухе. Мені загалом подобається, але все впирається в ціну. За ці гроші, ну ви самі знаєте, де що можна поїсти. Я думав, що це меню в них буде набагато більше. Все, що вони по факту зробили, вегетаріанські стріпси, все, а все інше, ну зараз подивимося, будемо бургер розпаковувати.
І котлету.
Скоріш за все, там котлета з цього самого. Чи буде це вважатися прям ой, нове меню, ой, новий заклад? Не знаю.
Так, наступна позиція. Не підглядай. Веджі салат, який коштує 119 гривень. Плюс додатково ти маєш обрати соус. Ми вибрали соус «Тисячі островів», який коштує 35 гривень. У мене велике питання до KFC та їх подачі соусів. У них там в цих банерах і комп'ютерах, і вивісках цей салат виглядає як здоровенне таке відро, в яке вони подають крильця, ніжки. От воно виглядає як дійсно велике. От коли ти бачиш це, тобі хочеться просто плакати. І соус. Цього соусу, мені здається, на 5 таких салатів має вистачити.
Мені просто цікаво, соус, я бачу 40 грамів. Скільки грамів салату на виході? Ну, вони навряд чи написали це, але я можу спробувати глянути в телефоні.
Ну да, вони не написали. Давайте же його відкриємо. Тут є спеціальний такий хвостик, за який треба тягнути. І зараз ми побачимо, як виглядає салат.
Дуже зручно, я бачу, да?
Ну, щось в мене пішло не так, я, коротше...
Мене просто питання, чому їх не влаштовувало відкрити просто зверху цю штуку?
Як це неапетитно виглядає? Ця ж сама стріпса, помідор вже такий несезонний, не дуже симпатично виглядає. Знизу у нас салат айсберг, і це, напевно, все.
Ну і соус тисячі островів у тебе.
Це все. Звичайно, коли зняти оцю от шляпу, то виглядає, що нічого собі. Нічого собі, яка велика порція, вона прям повінця майже заповнена, але
Да, повінця, але от, друзі, повінця це 4 сантиметри.
я не буду весь соус додавати, ну тому що це не резонно. Не скуштувала я, до речі, цей соус. Або цей соус вони додають в твістер, або вони його додають в твістер. Тупо той ж самий соус.
Якщо хтось працює в KFC, напишіть, чи правда це.
Я, звичайно, айсберг полюбляю. Це дуже класний салат, він дуже соковитий і він дуже об'ємний. Здається, що дуже багато цього салату. Але Оці от помідори. Я типу дивлюсь, я зараз розумію, який буде смак. Я буду в захваті від айсбергу, мені буде несмачний томат, і буде і так вже зрозумілий цей стрипс, який вже в другій нашій страві. Так, вже в третій. З помідором. Мені немає чого сказати. Що я можу сказати? Я ж сказала.
Нам потрібно гроші. Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Зразу скажу, що мені подобається, це те, що дали хоча б виделочку. Клас. Ну подивіться, на фоні мене, на фоні мого обличчя цей салатик. Я вам скажу так, друзі, я вдома роблю такі салати офігенні з руколою, з заправочкою своєю фірмовою, без ніяких соусів, просто там, можливо, якась фелата, можливо, просто сметанка.
Ой, ой.
Але це все так круто поєднується, і це коштує, ну, типу, панти. Салат – це повітря, це овочі, які тебе насичають от тут і зараз, але через 10 хвилин ти знову голодний, або там через півгодини. На що розрахунок? Типу, я хочу прийти в KFC, де смажать курку все життя, і взяти салат з замінником курки, міліпіздричний. Ладно, <laughs> все. Ну, мене просто горить постійно. Нема ще ніякої страви, від якої в мене не горіло. Айсберг, помідор і стріпса. Більш нічого нема, хоча б огірок додали, блін. Ну капець. 154 гривні. Що прикалуєтесь? От що я можу єдине сказати? Мені цей салат віддає трошки чимось таким кислим, я не знаю чим.
Ну, це присмак соусу цього. Скуштуй просто так соус.
Я люблю соус тисячу островів.
Островів.
Я люблю цей соус, але тут мені він не подобається. Він якийсь не такий.
А чай «Тисяча і одна ноч» любиш?
Ні, я більше люблю Клеопатру. <laughs> Так.
Тупі жарти!
Капуста зі столу.
Фу, ти що?
Враження про салат – повна шляпа, друзі. Не подобається смак. Просто не подобається смак. Стріпс реально, як ти сказала, він холодний. І коли він холодний, він дає от реально оце відчуття дешевого продукту. От я наче їм салат, але типу, знаєте, такий, типу, за 10 гривень з якоїсь підпольної кулінарії. Це розчарування поки що. Із всього цього це реально найбільше розчарування. Попереднє все, воно було, да, дороге, але воно хоча б було б смачне. Оце, на жаль, не смачне. Давайте перейдемо до бургеру. Я сподіваюсь, тут вони постаралися. Як ви знаєте, ми часто буваємо на кемпінгу та у лісі. Літо закінчилося, а з ним і теплі та світлі дні. І сьогодні ми вам покажемо компактний ліхтар, який можна використовувати ну майже всюди. Це наш новий ліхтар Fenix. З ліхтарями компанії Fenix ми вже давно знайомі. Я користуюся вже майже рік велосипедною блимавкою Fenix, і я задоволений повністю. Тож чому для мене цей ліхтар є топовий? Зараз розкажу. Легкий і компактний. Ось подивіться розмір в порівнянні з iPhone 16 Pro. Має три режими освітлення: 360, напрямлене та червоне світло. Максимальна його потужність 650 люменів. Тільки вдумайтесь, 408 годин роботи на мінімальному режимі. Це приблизно 17 днів. І 10 годин на максимальному. Що може бути краще?
Є у нас USB Type-C зарядка, а також його можна використовувати як павербанк, тобто можна зарядити телефон або інші ваші гаджети. Для цього у нас є тут роз'єм USB Type-A. А також цей ліхтар не боїться вологи та пилу, тому що він захищений по стандарту IP66. Давайте поговоримо про варіанти його використання. Ну, перш за все, для нас це кемпінг, коли ми щось готуємо, коли ми у наметі або просто відпочиваємо біля води на природі. Другий варіант використання для нас – це світло вдома. Його можна використовувати як нічник, як аварійне світло при відключеннях. А також мені дуже подобається ось ця червона підсвіточка. Я її вдома використовую як ембієнт підсвітку нашої квартири. Виглядає ну прям суперово. Це незамінна річ для автомобіліста. Щось підсвітити під капотом, так як є в наявності і магніт, і карабін, або просто позначити свій автомобіль за допомогою червоної блимавки. Ну і звісно, риболовля, полювання і так далі. Ну серйозно, цей ліхтар – це ідеальний варіант для подорожі, для життя, для автомобіля тощо. А ще у нас є промокод RIDEN10 на знижку 10%. Посилання залишаю в описі, штука реально корисна. Знаєш, що треба поповнити запаси пепсі?
Ну то йди сходи.
Та ні. Так, ладно. Від салата я трошки оговтався, слава Богу, я голодний, і я його, щоб ви розуміли, там він стоїть, я його навіть не доїв. Переходимо до ось такого бургера. Це у нас називається веджі бургер. Коштує він також, друзі, 160 гривень. Зелене упакування. Відкриваємо. Ти думала, буде котлета тобі куряча вегетаріанська?
Що ви думала, да.
А тут у нас сухі такі самі стріпси.
В сенсі, це весь бургер?
От тут навіть сиру немає, друзі. Це такі самі дві стріпси, такий само соус, такий само айсберг і огірочок. Ви що, прикалуєтесь, реально? Це просто твістер в булці. Тут навіть немає сиру. Блін, ну як так? Що це за блін? А, ну да, він коштує 160 гривень, так само, як твістер. Тут булка, а там лаваш.
Можливо, тебе смак здивує.
О, цікаво, який в нього смак. Що я вам скажу про цей бургер? Це звичайний класичний бургер з KFC. Сухий капець. Без сиру, соусу мінімум, суха булка, суха курка, трошки салату, який мав би, напевно, давати соковитість, але ні, бо це в KFC не працює. Друзі, ми ж вже їли всі бургери у KFC, і там, ну, по факту, один-дві позиції з куркою, реальною куркою, не вегетаріанські, тільки заслуговують вашої уваги. Це класичний представник того бургера, який не заслуговує вашої уваги. Єдине, що я вам скажу, що мені подобається сама булочка. Вона дуже схожа на ту булочку, яка в Макдональдсі. Це смачніше, ніж салат. Да, це таке саме смачне, як твістер. Але враховуйте, що це 160 гривень і тут сиру нема. Скільки коштує чізбургер в Макдональдсі?
Щось до 100 гривень.
Так там є сир. І він такого самого розміру. Ну подивіться, ну що це? Ну це капець, ну це от ладонька моя.
Малесенькі долоньки.
Вибачте мене, вегетаріанці, якщо я зачепив вас за живе, але ну ви ж напевно сюди прийдете, ну ви хоча б будете знати, що варто вашої уваги, що не варто. Ми заплатили 640 гривень. За ці гроші можна піти багато крутих веганських, вегетаріанських закладів, які на ці гроші, я думаю, що можна нормально наїстися смачною їжею. І це не буде фіг пойми що. Одне і те саме у всіх інгредієнтах. Капець, мене горить, мене так ніколи не горіло, як зараз. Ну давай ти хоч спробуй, можливо, ти трошки погасиш цю пожежу. Може, ти сьогодні будеш моїм пожежником, але це вообще факап повний.
Я тепер зрозуміла все. Ви берете все це меню, не наїдаєтесь нічим, приступаєте до бургера, а потім в бургер додаєте велику порцію соусу, яка у вас залишилась.
Блін, натурі.
І у вас тепер буде соковитий і смачний, ну типу смачний бургер. Зверху насипати під булку салат.
А наша, да, от відкритий насипати.
О, ба, ну що ти?
Клас! Боже, це ж геніально. KFC придумала конструктор.
Я не знаю, чого в моїй голові було те, що тут має бути котлета. Потім згадала, що в KFC ж та й нема котлет, там тільки вони додають стріпси. Але ось мені тут потрапила велика кількість соусу, і мені не так сухо. Але дійсно не вистачає сиру, не вистачає овочів. Я не знаю, навіщо вони це роблять. Якщо це купують люди, просто бургери в KFC, отже, є попит. Якщо є попит, є пропозиція. Ось так. Не знаю, мені додати ніч.
Давай додамо соус. Супер. А тепер я тобі ще навантажу зараз салатику сюди. Буде у нас тут ще й помідор. Отак от. Закриваємо. О, оце воно, друзі. Оце кайф, да? А ну спробуй. Якщо це смачно, ми розгадали рецепт бургера за 300 гривень.
Звичайно, воно стало набагато соковитіше і цікавіше заграло. Але це все жарти.
А можна я спробую? Булка все одно суха.
Що оця от їх фішка рефіл пепсі і інші напої, вони це зробили для чого? Для того, щоб ви могли безкінечно додавати собі напої і запивати цю суху їжу. Подивіться, будь ласка, скільки тут залишилось сміття. Дуже багато всього, але навіть я не наїлась. Да, ми брали все на двох. Але я не задоволена. Я не задоволена за 640 гривень.
Друзі, ось такий вийшов невеличкий, коротенький, можна так сказати, випуск. Ми спробували нове меню в KFC, те, що вегетаріанське. І я вам скажу про себе, що я залишився недостатньо задоволеним. По-перше, я залишився голодним. По-друге, я залишився без грошей. По-третє, вам вирішувати вже насправді, чи йти туди, чи не йти.
Але по смаку я вам скажу, що воно дуже наближене до справжньої курки. Тому скуштувати, можливо, треба, а можливо і ні. Якщо ви їсте м'ясо, я не думаю, що Треба витрачати на це гроші та час.
Тому, друзі, напишіть в коментарях, сходили би ви і спробували би ви це меню, або, можливо, ви вже пробували, напишіть, як воно вам. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, поділіться цим відео з друзями і до зустрічі в нових відосах. Дякую за перегляд.